В ремонті гібридний інвертор Вчао з наступною проблемою. У нього підгорів один із блоків живлення, власник намагався відремонтувати власними силами, але, на жаль, нічого не вийшло. Бачимо згорівший затворний резистор на двадцять два Ома, паялася шимка, також резистори тут збоку розірвало, сумарно тут загальний опір на один Ом. І ось постраждав цей конденсатор. Наведу марафет по даній платі і покажу вам готовий результат. Демонтажно-монтажні роботи завершено. Перевіряю роботу схеми, подаю живлення п'ятнадцять вольт і дивимось на наявність генерації. Замикаю виводи автопари. Все у нас в порядку. Ось ця автопара. При розімкненні контактів генерація на затворі транзистора зникає. Плату встановлено на штатне місце. Перевірка інвертора після ремонту. сорок вісім вольт приєднано. Запуск є. Даю мережу двісті двадцять. Мережу побачив. Напруга з батареї п'ятдесят один і шість. Починається процес зарядки. Напруга зросла. І за рахунок ем пе пе те інвертор також стартує. Напругу бачить коректно. Наступне в ремонті перетворювач напруги Фовал на два і два кіловата, дванадцять вольт вхідна напруга. По проблемі немає виходу двісті двадцять вольт. Перевірка силової частини, низьковольтні транзистори. Так, одне плече, друге плече. Все у справному стані. Тут стоїть шість транзисторів на розкачку трансформатора. Високовольтні транзистори. Тут по переходу порядок, порядок, порядок. Так, а що ж таке? Чого не робить? А ну-ка. Запобіжники. Так, все. Проблема в запобіжниках. Він зовсім не включався, виходить. Ну і відповідно, да, не давав двісті двадцять вольт. Все, міняємо запобіжники. Я думаю, проблема вирішена. Якісь неправильні запобіжники були встановлені. Зазвичай вони згорають останніми, а тут першими. Так, ну, нові на своєму штатному місці. Запаяно. Збираю в корпус і перевіряємо. Інвертор вже зібрано. Подаю чотирнадцять вольт, п'ять ампер. Включаємо. Невеличке навантаження. І форма напруги на виході інвертора.
Наступна одиниця в ремонті – плата синусного інвертора під п'ятдесятигерцовий трансформатор. Власник каже, що при включенні щось шандарахнуло і більше плата не запускалася.
Попередньо подумав, що розірвало силовуху,
Тобто, ну, як класично буває з даними платами, але не на цей раз. Тобто зробив я діагностику, як отримав плату, жодного із транзистора не пошкоджено, також плата формувача синусу в повному порядку, вся обв'язочка, тобто п'ятивольтова лінія, релюшка, все спрацьовує, якби все адекватно. Але по факту сама по собі плата штатно від штатного живлення не стартує. Почав шукати, в чому все ж таки проблема, оскільки, ну, власник озвучив, що все ж таки щось бабахнуло, конкретно, це було чутно.
Якби то я зрозумів, що шандарахнуло щось отут. Це якраз таки наш службовий блок живлення. І спершу не помітив, от, тому що ця платка знаходиться отак от за платою формувача синусу. І тут воно маємо сколоту мікросхемку ді сі ді сі. Зараз її поміняю.
І все запуститься. Отак от воно стояло, я ж кажу, от, на перший погляд начебто непомітно. Але проблема все ж таки виявилась саме тут. Тому зараз відремонтую дежурку і, я думаю, плата стартоне, і разом з вами все це перевіримо.
Відпаяв даний субмодуль. І кому цікаво маркування даної мікросхемки, яка тут стояла, ікс ель сімдесят п'ятнадцять Е один.
Плату відремонтовано і дещо доопрацьовано. Плата живлення встановлена на штатне місце. Перевірка роботи інвертора. Даю чотирнадцять вольт. Хоча плата не розрахована на таку напругу, але можна все це зімітувати. По-перше, замикаю контакти, які відповідають за кнопочку ввімкнення. І по-друге, пінцетом ось так от замикати буду транзистор, який включає релюшку. Ось бачимо синій індикатор, напруга на виході з'явилась. Так, а ну-ка, поганий контакт. Щось у нас осцилограмка не дуже. І трансформатор якось гудить. Хоча при цьому всьому лампа світить рівномірно. Так, а ну-ка, треба подумати, що може бути не так. Виходить, що у даному інверторі дуже багато дроселів. Парочку штатних, ті, що прислав власник, і один на моєму трансформаторі. Дивіться, зашунтував один із дроселів. Тепер, знову ж таки, замикаю пінцетом транзистор. Ситуація покращилась. Кинув перемички на обидва дроселя, залишився один біля трансформатора. Замикаю транзисторчик.
Ідеально. Все, питань до силової частини немає. Зарядна станція All Powers. ді сі-шки працюють. Вихід двісті двадцять не включається. Всередині зарядної станції бачимо невеличкий бдищ під конденсаторами. Тут начебто візуально все окей. Ну, а тестер нам покаже, що не окей. Зі зворотньої сторони плати маємо симетричний бдищ. На платі інвертора доріжка відпрацювала як запобіжник. Низьковольтні транзистори залишились цілі, а от в високовольтній частині пощастило менше. Тут у нас транзистори пробиті. Бачимо коротке замикання, тому зараз займаюся демонтажем, відновлюю доріжку. Старі транзистори демонтовано, отвори прочищені під подальший монтаж нових запчастин. Я так розумію, це корпус конденсатора коротнув плюсовий і мінусовий полігони. Якось вони не дуже добре себе почувають, судячи з зовнішнього вигляду. Поміняю-ка я їх на нові. Щоб дана проблема не повторилась, наклав додатковий шар діелектрика на друковану плату.
Нові конденсатори запаяно, пошкоджені місця плати відновлено. Перший запуск після ремонту. Так, ді сі-шки працюють. І сам інвертор не включається. Чому?
Питання.
Так, щось нічого я не знайшов. ді сі-шки активуються так, можливо, треба потримати кнопку. Ага. Все ж таки, дійсно, треба було невеличку затримку дати. Так, що, спробуємо дати навантаження. Так, там двохсоточку одну ставлю. Так, двісті ватт. сто сімдесят дев'ять фактично показую, підкидую ще. Так, максималочка. сімсот ватт мого навантаження. У вигляді ламп розжарювання шістсот тридцять три ватта. Все, станція запрацювала. Чудово. На ремонтника мобільних телефонів я, звісно, не претендую, но мікро ю ес бі роз'ємчик, я думаю, що поміняти зможу. Старий роз'єм успішно відпаяний, ось він лежить, на його заміну знайшов аналогічні з такими ж самими виводами і такою ж самою формою. Тому беру зараз один новий роз'ємчик і запаюю на штатне місце. Роз'єм запаяно, залишилось прибрати залишки припою і флюсу.